Привіт! Мене звати А що якщо? І сьогодні я вам розповім про безпеку руху на дорозі. Адже це дуже важливо, і дорога дуже небезпечне місце. Запам'ятай, поки ти маленький, завжди будь біля дороги тільки з дорослим. Це робить тебе безпечним і захищеним.
Дорослі бачать небезпеку раніше, ніж ти. Вони помітять машину чи поворот, який ти можеш не помітити.
Дорослі знають усі правила дорожнього руху. Вони підкажуть, коли можна йти, а коли треба зупинитися. Тобі ще складно визначити швидкість машин. Дорослий знає, чи авто встигне зупинитися. Дорослий захистить тебе. Взявши за руку, він не дозволить тобі вибігти на дорогу. І можеш випадково відволіктися. А дорослий нагадає тобі бути уважним. Деякі транспорти дуже тихі. Електросамокати або велосипеди важко почути, але дорослий допоможе їх помітити. Дорослі обирають безпечний шлях. Вони знають, де є зебра, світлофор або підземний перехід. Що таке підземний або надземний перехід? Для чого він потрібен? Це спеціальне місце, де можна перейти дорогу без контакту з машинами. У підземному ти йдеш під дорогою, у надземному – над дорогою по містку. Як правильно ними користуватися? Знайди вхід до переходу. Шукай сходи або пандус, який веде вниз, підземний, або вгору, надземний. Перед входом зупинися. Переконайся, що не вибігаєш на дорогу. Вхід завжди розташований на тротуарі. Спускайся або підіймайся акуратно. Тримайся за поручень, особливо якщо сходи слизькі або круті. Не біжи та не штовхайся. Дивись під ноги, бо сходинки можуть бути різної висоти. Іди по переходу прямо. Не зупиняйся на середині, не грайся та не вибігай. Тримайся правої сторони, щоб не заважати іншим людям. Якщо у переході багато людей. Іди спокійно, не поспішай і не намагайся обганяти на вузьких ділянках. Виходь на тротуар, а не на дорогу. Коли піднімаєшся нагору, завжди дивись, куди виходиш. Більшість переходів виходять прямо на тротуар. Не користуйся телефоном у переході, щоб не впасти і не зачепити інших людей. Головне правило. Підземний або надземний перехід – найбезпечніший спосіб перейти дорогу. Якщо він є поруч, завжди користуйся саме ним. А зараз поговоримо про перехід дороги за світлофором. Підійди до пішохідного переходу, зупинися перед краєм дороги, не виходь на проїжджу частину.
Подивись на пішохідний світлофор.
Якщо червоний, стоїш і чекаєш. Якщо зелений, можна готуватися переходити. Перед тим, як зробити крок, подивись по сторонам.
Навіть коли горить зелений, важливо переконатися, що всі машини зупинилися. Спочатку подивись ліворуч, бо машини їдуть зліва найближчою смугою. Потім подивись праворуч. І ще раз швидко ліворуч. Переконайся, що авто повністю зупинилося, а водій бачить тебе. Починай перехід, тільки якщо це безпечно. Іди прямою лінією по зебрі, не біжи, не грайся та не зупиняйся посередині дороги. Під час переходу продовжуй дивитися по сторонах. Теж, чи всі машини стоять, чи не повертає хтось на перехресті. А тепер, друже, уявімо іншу ситуацію. Перед тобою пішохідний перехід, але світлофора немає. Що ж робити? Зараз усе поясню. Зупинися перед зеброю. Не вибігай, не роби різких кроків. Подивися ліворуч, праворуч, знову ліворуч. Світлофора немає. Тож тепер ти сам дивишся, чи дорога вільна. Переконайся, що машини зупинилися. Коли машин немає або вони зупинилися, переходь. Пам'ятай, друже, навіть коли є зебра, ти головний охоронець своєї безпеки. Зупинися, подивися, переконайся. І тільки тоді переходь. А я, а що якщо? Завжди поруч, щоб нагадати тобі, як зробити свою дорогу безпечною. А ще запам'ятай маленький секрет. Кожного разу, коли ти переходиш дорогу правильно, ти робиш свій світ трішечки безпечнішим. І дорослі завжди готові допомогти тобі, поки ти ростеш і навчаєшся. Тепер ти знаєш найголовніші правила, які допоможуть тобі завжди бути в безпеці на дорозі. І нехай кожна твоя подорож буде цікавою та безпечною. До зустрічі!
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.
Привіт! Мене звати А що якщо? І сьогодні я вам розповім, що буде, якщо не чистити зубки. Одного ранку зубки прокинулися і помітили, що їхній блиск зник, а емаль на поверхні зубчиків стала тьмяною. Вони відчули, як між ними застрягли маленькі шматочки солодкого пирога, який їхня господиня з'їла ввечері.
Ой, ми стаємо липкими.
Занепокоївся передній зубчик, оглядаючи свої боки.
Це залишки їжі, які потрапили між нами.
Пояснив його мудрий сусід. Друзі були занепокоєні, адже наліт – це не просто бруд. Він притягує шкідливі бактерії, які викликають подразнення ясен, почервоніння та біль. Якщо це триватиме довго, ясна можуть стати дуже слабкими і більше не зможуть підтримувати зубки.
А ще карієс може з'явитися на нашій емалі. Він утворює маленькі дірочки, які з часом стають все більшими.
Якщо карієс встигне дістатися до нас глибше, він може навіть дійти до наших коренів і спричинити сильний біль.
Зубки зрозуміли, що діяти потрібно негайно, адже здоров'я кожного з них залежало від правильного догляду. На допомогу прибігли їхні вірні друзі – щітка, паста, нитка та полоскання. Вони були готові врятувати зубки від усіх загроз і повернути їм блиск і здоров'я. Як працюють герої чистоти? Зубна щітка першою взялася за справу.
Моя задача забирати залишки їжі та наліт, який утворюється після їжі. Щоб я добре працювала, вас потрібно чистити двічі на день по 2 хвилини.
Зубки дозволили щітці виконувати свою роботу. Вона старанно чистила кожен куточок, навіть важкодоступні місця. Зубна паста підключилася до процесу.
Я дарую вам захист і допомагаю залишатися міцними. Але пам'ятайте, користуйтеся тією пастою, яку порекомендує ваш стоматолог.
Паста залишила приємний запах і відчуття свіжості у роті. Зубна нитка втрутилася, коли щітка не змогла дістатися між зубками.
Моя місія – вичищати місця, куди навіть найкраща щітка не може дотягнутися. Без мене частинки їжі можуть спричинити хвороби ясен.
Полоскання завершило очищення.
А тепер я змию все зайве та знищу бактерії. Використовуйте мене після їжі або після чищення для додаткового захисту.
Гордо сказало полоскання. Раптом до зубчиків завітав Карієс. Він був чорним, липким і дуже хитрим. Карієс почав реготати. Дивлячись на зубки, сказав.
Ха-ха-ха. Я той, хто робить зубки слабкими, створює маленькі дірочки та робить їх хворими. Якщо ви недостатньо старанно доглядаєте за собою, то я неодмінно скористаюся цим.
Карієс спробував знайти місце, де зможе сховатися і почати руйнувати зуби. Він намагався вчепитися в емаль, але одразу почув дзвінкий удар.
Що це? Чому я не можу проникнути?
Зубчик із гордістю відповів.
Наша господарка завжди дбає про нас. Щоранку і щовечора нас чистять щіткою та пастою, яку порекомендував стоматолог. Це робить нашу емаль міцною і неприступною для таких, як ти.
Але ж я знайду щось між вами.
Сказав Карієс і спробував пролізти між зубами.
Нічого в тебе не вийде. Я щодня проходжу між зубами й очищую все, що могло там залишитися після їжі.
Втрутилася нитка.
Карієс озирнувся на ясна й побачив, що вони рожеві, міцні та здорові.
Я хоча б спробую.
Але ясна відповіли впевнено.
Нам не страшні твої спроби. Завдяки ретельному догляду нас регулярно очищують і захищають полосканням, тому ми сильні й зовсім не чутливі.
Карієс відступив назад, але спробував востаннє.
А як же наліт? Ви точно десь його залишили.
На це паста й полоскання засміялися.
Ми знищуємо шкідливі бактерії, які утворюють наліт. У тебе немає шансів.
Розлючений і безсилий, Карієс тупнув ніжками і зарепетував.
Ви занадто чисті. Тут мені нічого робити.
І він зник, залишивши зубки блискучими, здоровими та щасливими. Чистіть зубки двічі на день. Це допоможе видалити наліт та залишки їжі, які можуть стати середовищем для бактерій. Користуйтеся зубною пастою, яку порекомендує ваш стоматолог. Така паста врахує особливості ваших зубів і забезпечить їхній належний захист. За потреби обережно очищуйте міжзубні проміжки зубною ниткою. Це дозволяє видалити залишки їжі там, де не дістає щітка, але будьте обережні, щоб не пошкодити ясна. Полощіть ротик після їжі, особливо після солодощів. Це допоможе змити залишки їжі та знизити рівень кислотності в роті. Не гризіть тверді предмети, які можуть пошкодити емаль. Наприклад, льодяники, горіхи в шкаралупі або кришки від пляшок можуть викликати мікротріщини, що послаблюють зубки і роблять їх уразливими до карієсу. Відвідуйте стоматолога щонайменше раз на півроку. Це дозволить вчасно виявити та попередити будь-які проблеми із зубами та яснами. Пам'ятайте, дбайливе ставлення до зубів зберігає вашу посмішку здоровою та красивою. До нових зустрічей! Привіт, мене звати А що якщо і сьогодні я вам розповім про безпеку на водоймах, адже вода – друг лише для обережних. Правила безпеки на водоймах. Заходити у воду можна лише тоді, коли ти вмієш плавати і впевнено тримаєшся на воді. Якщо не вмієш плавати, залишайся на мілководді і тільки під наглядом дорослого. Не варто ризикувати, навіть якщо трохи вмієш, вода не пробачає помилок. Не заходь у воду без супроводу дорослих. Навіть якщо поруч друзі, відповідальність за безпеку несе лише дорослий. Купайся тільки у спеціально визначених місцях. Там, де водойма перевірена, є рятувальники та відсутні підводні пастки.
Ніколи не запливай далеко. Течія, раптова глибина чи судома. І шлях назад може стати фатальним. Слідкуй за друзями і не влаштовуй випробування. Штовхати у воду, хапати за ноги, затягувати під воду – це не жарти, а потенційна небезпека. Не нехтуй рятувальними засобами. Жилет, коло або нарукавники – не ознака слабкості, а доказ того, що ти обираєш безпеку. Не користуйся гаджетами поруч із водою. Вони відволікають, а вода не пробачає навіть кількох секунд неуважності. Почув сигнал повітряної тривоги, негайно залиш водойму. Безпека завжди в пріоритеті, навіть якщо здається, що все спокійно. Завжди оцінюй ситуацію. Чиста вода ще не гарантія безпеки. Якщо щось здається підозрілим, краще утримайся. Ніколи не стрибай у воду з висоти, не знаючи глибини. Вода здається м'якою, але з висоти вона тверда, як бетон. А ще під нею можуть бути камені, корчі чи мілке дно. Уникай купання в місцях із сильною течією або хвилями. Течія може тихо й непомітно затягнути на глибину. Якщо відчув, що тебе тягне, не пливи проти, а вбік. Паралельно берегу. Не купайся при втомі, після їжі або в поганому самопочутті. Організм може не впоратись, судоми або запаморочення у воді. Дуже небезпечні. Одягай світлий одяг або головний убір на сонці. Це допоможе уникнути перегріву, теплового удару або втрати свідомості у воді. Перед купанням дізнайся про місцеві небезпеки. Перед відпусткою обов'язково почитай про регіон, де купаєшся. Чи є там медузи, морські їжаки, отруйні риби, скати? Які є сезонні загрози? Уникай контактів із незнайомими морськими мешканцями. Не торкайся медуз, навіть мертвих, їхні щупальця можуть залишатися отруйними. Не наступай на дно без взуття. Там можуть бути морські їжаки або гострі мушлі. Якщо тебе ужалило, не панікуй, негайно вийди з води. Повідом дорослого. Можуть знадобитися оцет, холодна вода, антигістамінні засоби або навіть допомога лікаря. Пам'ятай, вода – це задоволення лише тоді, коли ти до неї підготовлений. Морські пригоди – це чудово, але найкраща пригода – це та, з якої ти повернувся здоровим і щасливим. До зустрічі, друзі!
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.